Вітаю, друзі! Такою ви мене ще не бачили, бо зараз я, як бачите, на велосипеді катаюся. Вирішила, що суботній ранок не треба марнувати і сидіти вдома, коли погода вже така прекрасна, бачите, все квітне. І я подумала, чом би не з'їздити в щось типу ботанічного саду. Це великий парк, називається Clive Gardens. І тут зараз квітне все, від магнолій до олеандрів, і чого тут тільки немає, певно, навіть тюльпанові дерева теж є, але вони ще не квітнуть. Давайте прогуляємось разом. І я з собою також захватила книжку, а яку покажу вам трохи пізніше. Минув вже майже тиждень з минулого підключення, і тільки зараз я усвідомила, що, по-перше, не розказала, про що то книга, як вона взагалі називається, про що я читаю. Зустрічайте The Mab. 11 Epic Stories from the Mabigoni. Ні, так, забули, що я сказала. The Mabinogi, like Unagi. <laughs> Вибачайте мене, це якась неповага з моєї сторони до валійського фольклору. Я завжди думаю, що це Мабіногі, я не знаю чому. Бо це Мабіногі, а не Мабігоні. Мабігоні. Я думала, що це Мабігоні. Ось, це добірка середньовічних казок, що розповідалися від матері до сина, від сина до доньки по всьому Уельсу ще 1000 років тому, навіть трошки більше. Мені розказали, що ці казки побудували на території Уельсу ще з 900 року нашої ери. Хоча кажуть, що ці історії беруть початок ще далі туди, в минуле по таймлайну. Насправді, не всі казки, які тут зібрані, вони відносяться до циклу Мабіногі, бо лише 4 з них є основою оригінального циклу, а інші це казки, які побутували поруч, паралельно з ними, але класно доповнюють те, що розповідається в перших чотирьох, щоб трошечки відчути колорит та фольклор, який був тут. Треба розповісти, скільки я вже прочитала. Ось бачите, я зараз на 93-й сторінці, це початок шостої історії, шостої з 11, тобто я прочитала вже майже половину. І не думайте, що книга велика і читати тут багато, бо це, по-перше, видання білінгва, тобто після англомовного тексту одразу ж іде валійськомовний. Єдине, чому я не впевнена, чи це північний валійський, чи південний. Підозрюю, що південно-валійська, бо все ж таки упорядковувачі цієї книги, вони з Кардіфу та з півдня загалом Уельсу. Я коли відкрила все ж таки першу історію і перечитала її в спокійній обстановці, а не в парку, бо треба було все ж таки краще зосередитися на історії, то саме перші рядки, вони вже мене <laughs> змусили сміятися тільки так. Почнемо з того, що спробуємо вимовити ім'я принца, з якого починається вся історія. Google Translate каже, що валійською це читається як пш. Пш. Хоча я впевнена, що це не так. Моя подруга, яка зараз вчить валійську, розповіла мені, що W в валійській читається як О, а Y в валійській читається як И. Тому десь пойхл, бо double L в валійській має читатися як хл, хл, як в слові хліб. Але тут більш м'яке вимова в слові хліб, а має бути таке більш звіряче, нутряче, отакий звук. Тож давайте я все ж таки вам прочитаю перше речення цієї книги, бо воно вже мене змусило хіхікати. Pwyll, Prince of Dyfed, Lord of the Seven Lands and three-time winner of the Southwest Wales Most Extraordinary Trousers Competition was bored. Pwyll, принц Дифеду, володар семи країв і тричі переможець північно-західного валійського змагання з екстраординарних штанів, нудьгував.
Прекрасно. Мені здається, це шедевр. Перше ж речення – це шедевр. Я рада, що люди, які розповідають нам ці казки, вони їх роблять більш легкими для сприйняття сучасним дітям, дорослим, вони їх роблять кумедними. Кожна з казок розповідається іншою людиною, тому вони звучать трохи по-різному. Ось перша казка, вона така кумедна, друга більш лірична, така налаштована на романтичний лад. А третя, наприклад, вона оповідає про сина цього принца, який вже на той момент помер, а син його одружився. І point of view в цій історії йде від дружини цього принца. І вона каже: мій чоловік, він, звісно, доблесний, він дуже такий красивий, але клепки в голові в нього немає. Жодної мудрості, тому за ним треба глаз да глаз. <laughs> І це так кумедно. До речі, мені дуже-дуже подобається оформлення цієї книги. Вона ілюстрована, в неї цупкий папір, дуже такі яскраві ілюстрації під стать суперобкладинці. При цьому шрифт не дуже великий, не дуже маленький, оформлена вона з великою повагою до культури, про яку, по суті, нам і оповідає, до історії, до усного і народної творчості валійської. І це прекрасно. Мені подобається, це весело, це круто, це яскраво. Тому я буду продовжувати читати. Стоп, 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 стоп. Забула вам розказати, що ще знайшла, що тут є такий підказчик, як читати валійською ті дифтонги, які є в валійській мові, бо ми вже вивчили, що пойхл – це просто щось з чимось. Ось, наприклад, F, звичайна F, як в англійській, читається в валійській як V, але double F – це просто F. А тепер давайте послухаємо, які нам тут дають інструкції з приводу того, як читати double L. Це найскладніше. Double L. The best way to make this sound, which doesn't exist in English, is to touch the tip of your tongue to the roof of your mouth and then breathe out. О, вибачте, я не хотіла вас обплювати. <laughs> Але приблизно такий звіриний звук має бути.
<laughs> Майже плюєте. Вибачте мене, будь ласка. І знаєте, що наприкінці вони тут пишуть? So now you have mastered the basic. Here's how to pronounce some Welsh names to appear in the stories. А тепер ми з вами опанували основи вимови валійської і можемо перейти до того, як читати імена. Пойхл. Пойхл. <laughs> Тірон. І, double E. Здається, воно має читатися як І. Гогри. Гогри. Прухтари. Буду продовжувати читати. Друзі, ми в Кардіфі. Вже в потягу помітила, що не маю з собою книжки, забула її на журнальному столику, тому довелося просто слухати музику. А чого ми взагалі приїхали до Кардіфу? Та щоб подивитися Памфір на великому екрані. На жаль, в нашому місті його не показують в жодному з кінотеатрів, тому вперше в житті видалася така пригода поїхати в інше місто, щоб подивитися кіно. Але сьогодні ще, до речі, 6 квітня, а це значить, що це день коронації Чарльза III, і ми можемо завітати, якщо буде гарна погода, на церемонію, що відбудеться в Кардіффському замку. Там мають стріляти з гармат, має бути трансляція, принаймні так нам обіцяла реклама. І якщо погода зовсім зіпсується, а в нас ще залишиться час, ми підемо з вами до Національного кардіффського музею. Там дуже-дуже класно, я там була один раз, і я хочу вам показати це місце. Ось такий в нас сьогодні план. Давайте спочатку, певно, вип'ємо кави, а потім вже будемо рушати далі.
Я так всміхаюся, бо я нарешті вчора прочитала The Mab. Не пройшло і місяця. Хоча насправді якраз таки місяць пройшов. Не знаю, чого я так розтягнула ці казки, але через те, що вони ніяк між собою не пов'язані, то, певно, їх читати залпом мені не хотілося. Що я маю вам сказати? Це те, що вони дуже дивні. Вони зовсім не схожі на казки в класичному розумінні казки. Це не історія, яка чомусь повчає, про щось попереджає. Ні. Тут немає моралі в цілому. Всі казки здебільшого розповідають про якісь привілейовані верстви населення. Це можуть бути королі чи королеви, принци чи принцеси або лицарі, що служать королям та королевам, принцам чи принцесам. І все, що тут відбувається, здебільшого відбувається чи то від того, що хтось нудьгує, чи то для того, щоб похизуватися поміж колегами-лицарями, показати власну доблість. Я вам казала, що всі герої тут з привілейованих верств населення. Я вам зараз докажу, що це так, навіть коли тобі прямо кажуть, що це не так. А є тут казка, передостання, здається, яка називається The Amazing Eight, неймовірна вісімка. Ось така ілюстрація, вона дуже схожа на «Вісім друзів Оушену» чи щось таке. І починається казка з того, що а якщо я вас спитаю, хто є хоробрим героєм, ви, певно, можете обрати Тора, Арагорна чи Мулан. Але давайте я вам скажу, що героєм може бути людина з простого люду. А людина може бути на ім'я Калхоч, що з валійською англійською означає pigshed, тобто свинарник. Головного героя звуть Свинарник. <laughs> Як до такого додумалися? А знаєте, чого його так звуть? Бо він народився в свинарнику. Але й на цьому негаразди з ним не припинилися.
Його прокляла відьма і сказала, що зможе в цьому житті він кохати лише доньку дуже поганого, дуже злого велетня, який ні за що і ніколи не хоче відпустити доньку від себе. Він навіть її ув'язнив, бо вважає, що без неї він не може жити. Тому що робить наш герой-свинарник? Він звертається до кузена. А хто його кузен? Король Артур! І, до речі, це, як я з'ясувала, одна з перших згадок короля Артура в загалом в фольклорі в цілому. І мені здається, що коли твій брат – це король Артур, то ти вже не простолюдин. Бо якщо в тебе брат король, навіть якщо це кузен, то ти вже привілейований. Але при цьому ці історії прикольні. Вони смішні, вони дуже дивно закінчуються, кожна з них. Це просто породження свого часу, своєї реальності, цінностей та побуту, які були в той час. І все. Цим історіям більше тисячі років, то чому я до них прискіпуюсь? <laughs> Це нормально. Вони для мене дивні, бо я живу в зовсім-зовсім інших реаліях. І це нормально. Так що я рада, що я нарешті дочитала цю книгу. Тепер я стала трішечки більш освіченою, але я знаю, що є ще купа валійських казок, які я можу прочитати, які не відносяться до циклу The Mabinogi. Mabinogi. На цьому буду з вами прощатися. Я дуже рада, що ви провели цей час зі мною і сподіваюся, я вас трошки повеселила та розважила. Незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па. Муа.